14 грудня наша країна відзначає День вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Указ номер 945 про установу цієї пам'ятної дати підписаний президентом 10 листопада 2006 року. 30 листопада 1986 року було закінчено будівництво саркофага над зруйнованим четвертим енергоблоком Чорнобильської АЕС. А 14 грудня в газеті «Правда» надруковане повідомлення про те, що Держкомісією прийнятий в експлуатацію комплекс захисних споруд. Саркофаг споруджений у найкоротший срок за 206 днів. Лише завдяки самопожертві ліквідаторів, багато з яких заплатили власним життям і здоров'ям, вдалося ліквідувати аварію та врятувати країну і світ від радіаційного забруднення. До ліквідації наслідків аварії було залучені тисячі фахівців різних професій. Отримуючи великі дози опромінення, інженери, будівельники, шахтарі, енергетики, водії, військові, лікарі – усі, хто пішов тоді не тільки за наказом, а й за покликом серця, зупинили невидимого і дуже підступного ворога. Працювали вахтовим методом, приїздили одні, отримували максимально допустиму дозу радіації і поверталися, а на зміну приїжджали інші. За неповними даними, через Чорнобильський майданчик пройшли понад 600 тисяч осіб. Ліквідатори Чорнобильської катастрофи – приклад самопожертви та самовідданості. Тож у день вшанування учасників ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС низько схиляємо голови перед тими, хто віддав життя, зупиняючи ядерний смерч, хто відвів біду від прийдешніх поколінь. Висловлюємо слова щирої подяки усім ліквідаторам, хто зробив вагомий внесок у справу подолання наслідків Чорнобильської катастрофи. Водночас у житті українців Чорнобиль є і буде незагоєною раною. Цей день вкотре нагадує про важливість особливих заходів безпеки у сфері використання мирного атома, адже світ такий крихкий, а людство впроваджує винаходи, має бути пильним, щоб не знищити планету.